Рівняни знову платитимуть за техобслуговування газових мереж. Про це під час брифінгу Рівненської О Д А повідомив начальник відділу техобслуговування Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» Роман Кутира. Зазвичай техобслуговування проводять для того, аби перевірити справність газової мережі.
Це планово-попереджувальні роботи, до яких входить планове випробування на щільність, технічне обслуговування запірних пристроїв та системи газопостачання, перевірка на герметичність з'єднань та усунення наявних витоків газу з подальшою перевіркою на герметичність.
Техобслуговування фахівці проводитимуть раз на три або ж п'ять років, залежно від того, наскільки давно мешканці будинку користуються газовою мережею. Відповідно, так само здійснюватиметься і оплата за послуги.
Буде проводитися один раз на три роки або один раз на п'ять років. Це все залежить від терміну експлуатації газової мережі у будинку. Якщо будинок експлуатується більше двадцяти п'яти років, технічне обслуговування буде проводитися один раз в три роки. Якщо до двадцяти п'яти років, то технічне обслуговування буде проводитися один раз на п'ять років. Відповідно, платіжки будуть надходити один раз на три або один раз на п'ять років.
А оплачувати послугу будуть самі жильці. Однак вартість техобслуговування для кожного будинку буде різна. Як стверджує Роман Кутира, на це є декілька причин.
Залежить від декількох факторів, а саме від протяжності газопроводів у багатоквартирних будинках, кількості квартир та запірних пристроїв. Тому, відповідно, для кожного будинку після проведення технічного обслуговування складається технічний паспорт, згідно якого розраховується вартість для кожного багатоквартирного будинку. З графіком обслуговування та орієнтовною вартістю ви можете ознайомитись на сайті Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України».
До слова, перевірки газових мереж у Рівному та області почали проводити, як зазначає Роман Кутира, ще в березні. І не дарма, адже завдяки ним, за словами начальника техвідділу, вдалося виявити декілька тисяч несправних газових мереж. Такий результат, як стверджують, наслідок недбалості О С Б Б або ж управляючих компаній.
Фахівцями Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» було проведено обстеження у Рівному та в Рівненській області вісімсот будинків, у яких виявлено понад чотири тисячі витоків газу. Це в середньому шість-сім витоків у багатоквартирному будинку.
Варто зазначити, що платіжки за техобслуговування здійснювалися до дві тисячі двадцятого року, однак припинилися після початку реформування газового ринку та появи двох платіжок – за газ і доставку. Втім, нещодавно Міністерство енергетики та Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, нарешті прийняли необхідні документи, що виправляють наявну прогалину. Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.